Привіт-привіт усім! Сьогодні у мене буде розпаковка замовлення по шостому каталогу. У мене буде три здорові коробки. Не все особисто для мене, але багато чого є для мене і моєї сім'ї. І так, поїхали. Показую, що у мене тут є цікавого. Так, ну це понятно, накладна. Далі. Перше, що я достаю, це крем-масло для тіла, яке йде замість плати за доставку. У мене два замовлення, і у мене буде два, мабуть, таких кремчика, тому що вони дуже класнючі і на них дуже класна знижка. Саме крем-масло дуже класне. Назва така масло, він набагато інтенсивніше зволожує, чим всі інші зволожуючі крема Oriflame. У нього дуже цікава текстура і в нього обалденний шикарний аромат. Ой, аромат такої солі морської, тобто аромат моря. Ой, можна просто, не знаю, брати ложку і їсти його. Ой, клас. І у нього така цікава текстура, от як сливочне масло таке підтоплене. Але воно не жирне, якби не залишає жирних слідів, таке як в'язкувате. Ну, дуже класно зволожує шкіру. Ой, розрівнює і обалденний, обалденний аромат. Ой, він, правда, на дуже гарній знижці, і якщо його замовляєш, плата за доставку, ну, скасовується, тобто абсолютно безкоштовно приходить замовлення. Тому я скористалася цією можливістю два рази. Так, що у мене далі? Далі у мене по підписці третя коробка пробіотик. Пробіотик – це саме ті бактерії, якими ми заселяємо свій кишківник. Бактерії ті, які корисні. Я ще їх не пила, я просто пройшла підписку. Перший крок була дуже вигідна пропозиція зі знижкою, другий крок і третій вже за гривню. Тому я просто замовила. Я собі в якийсь момент хочу їх просто пропити як курсом. Хоча на них є підписка 2 плюс 1 до 8 каталога. З 8 каталога вже буде стандартна, як і раніше, 3 плюс 1 всі підписки. Тобто, коли є підписка, це означає, що його можна пити на постійній основі. Ну, я скільки велнеса п'ю, вся моя сім'я, що я просто, мабуть, не потягну пити <laughs> пробіотик ще на постійній основі, ну, по крайней мере, пока. Ну, з рівня сапфіру директора можливо.
Так, далі оце моє замовлення, в ньому Life Plus, це коктейль для перекусів і це жіночі вітаміни. Коктейль для перекусів приходить вже, в такі от банки, запечатаний, а так далі це просто як ємкість, де є суміш для коктейлів, які для перекусу. Він є клубничний, ванільний і шоколадний. 2-3 години ситості, має всього 70 кілокалорій, збагачений білком, клітковиною, повільні вуглеводи. Тобто це той продукт, який корисний для перекуса. Або якщо ви не встигаєте, в принципі, можна його випити і поснідати ним, хоча це буде мало для сніданку, він більше для перекусу. І вітамінки Wellness Pack, це жіночі, є такі самі чоловічі. Тут 21 пакетик на кожен день, дуже зручно. Після сніданку відразу ми їх споживаємо, споживаємо вже більше 15 років. Створені вони в Швеції, виготовлюються в Великобританії, виготовлюються і виготовлюються по стандартам GMP. В цьому пакетику знаходиться біленька така пігулочка, тут у нас 12 вітамін і 10 мінералів, також знаходиться дві капсулки омега-3 і одна капсулка астаксантин. Омега-3 чистейша, 5 ступенів очистки, зроблена з тушки риби холодних морів, не із печінки риби, а саме із тушки, тому вона корисніша і безпечніша. Астаксантин – це дуже мощний, сильний антиоксидант, бореться з вільними радикалами, сильніший, ніж вітамін С в 6000 разів. Дуже класне противозапальне властивості має. Вітаміни, дозіровка така, яка можна споживати кожен день без перерви, тобто вони не накопичують, не мають такий великий концентрат, який п'ється курсами. Тобто це доповнення до нашої їжі, яку ми споживаємо кожен день, для того, щоб покрити всі недостаючі моменти, де ми там десь щось не доїдаємо чогось корисного. Також є підписка, кожен третій приходить зараз в подарунок. Ну, плюс кешбеки або дистриб'юторська ціна, залежно від того, які у вас відносини з Oriflame. Так, далі. Омега-3. Омега-3 – це третій крок, прийшов за гривню. Також підписка одна на мене, одна повинна була прийти на Славіка, десь вона пропала, можливо, я случайно її видалила. Надо просто написати в компанію Oriflame, щоб перевірили, якщо це так, то щоб вони мені її по претензії, можливо, восстановлять підписку, і я дозаберу.
Да-да, ні-ні, що ж, якщо сам відмінив щось, то вже так і є. Так, далі, у нас на знижці лінійка Duologi, в огляді каталога про неї детально розповіла. Це замовила дві шампуні проти лупи, дуже класний шампунь, користуюсь теж, взагалі беру для Славіка, для чоловіка. І Тьомка користується, менший син, і я іноді користуюся. Дійсно дуже класно працює, в складі має саліцилову кислоту, має в складі такий комплекс, який тут працює з нашим мікробіомом, щоб у нас тут було все добре. Тобто ця лінійка працює класно і з шкірою голови, і з волоссям. І клінічно доведено, що після першого використання лупи стає менше. Тут у мене ще прийшли два спрея, чомусь вони по дорозі відкрилися, але вони тут, запечатані, тобто їх треба придавити для того, щоб ними вже користатися. Це спрей сухий для волосся, сухий шампунь. Теж дуже класна штука, користувалася сиренєва для всіх типів волосся, зелений, здається, для жирного типу волосся. Замовила зелений, зелений буду вперше користуватися, але взагалі дуже класно. Тобто на третій, там, четвертий день, коли вам кажеться, що вже прижирніли трішки корінці і вам треба їх освіжити, а вам немає коли, ви просто піднімаєте своє волосся, попшикали, взбудоражили його, розчесалися і пішли. І у вас чисте класне волосся. Що мені подобається іменно в Duologi, що взагалі не залишає ніяких білих відтінків, тобто взагалі реально, як будто ти помила волоси. Ну, звісно, що на другий день вже треба їх помити <laughs> по-настоящему. І у нього дуже приємний аромат, прям такий парфумований, дуже класний, сиренєвого. В зеленому, кстати, можу пшикнути, бо один мій, один не мій, я його відразу відкладу в коробку, а один мій відкладу на мобільну студію. Зараз його треба придавити, щоб зірвати пломбочку. Дуже прикольно пахне. І, здається, інший аромат, чим сиренєвий, можу помилятися. Но свіженький, класний. В общем, ну, типа помила волоси, пшикнула. І в каталозі є акція при замовленні двох продуктів із лінійки Duologi, любих двох, неважливо, одинакові чи різні, любі два продукти замовляєте, і ось такі кремчики для волосся в подарунок. Вони коштують 99 гривень, я отримала дві штучки по 1 гривні. І ви можете також їх отримати в подарунок. Я вже скористалася цією штукою, давно замовляла і лише в цьому каталозі скористалася. Значить, ось це темненька, це нічний крем.
Наноситься на грязне волосся ввечері, прям обільно повністю наноситься на всю-всю довжину від коренів до кончиків і не змивається. Робите просто пучок, я його, здається, і не робила, і лягаєте відпочивати. А завтра зранку ви обов'язково миєте волосся, тобто ви його змиваєте. Це нічний крем. А ось цей світленький – це денний крем. На чисте волосся наносите денний крем також повністю на все полотно, і волосся таке гарненьке. Ну, взагалі я зробила цю процедуру підряд, ввечері нанесла і зранку потім, коли помила волосся, теж нанесла денний крем. І взагалі волосся було м'яке, блискуче, гарне, класно прочісується. Денний крем захищає від пилу, від бруду, тобто від навколишнього середовища. Ну і гарні волоси. І коли я його використовувала, я не наносила CC-крем на волосся. Зазвичай кожен раз я наношу CC-крем. Це була моя перша упаковка. Тепер переходимо до моєї другої упаковки. Це замовлення я робила на Славіка, мабуть, не знаю, коротше. Тут у мене іще раз крем-масло замість плати за доставку. Ну, я сказала вам, що користуюсь можливістю та замовляю. Останній раз в каталозі ось така мочалочка, так написано в каталозі, тому якщо ви ними користуєтесь, запасайтесь. Я собі одну взяла, в мене там ще парочку є. Далі, це у нас рефіл, рідке мило, лимон і вербена. Обалденний, шикарний аромат, насичений такий от лимончиком, пахне такий свіжий. Ну і чувствується зелень оця, да? Да, якби то ви мені скажете, да. <laughs> Чим класний рефіл, він коштує дешевше, ніж бутилки. Я вже не знаю, скільки рефілів налила в свою попередню бутилку, тобто просто переливаю, у мене, до речі, вже закінчується, там геть чуть-чуть, якраз мені вчасно знижка і вчасно перелью знову. Ну, а компанія взагалі багато робить різних рефілів, економить на пластику і береже екологію. Ну, взагалі Швеція, вони над цим дуже, дуже за цим слідкують, щоб берегти екологію. Далі у нас фарба для волосся на гарній знижці, і я знову замовила своїй мамі макагон. Вона любить, щоб було чуть-чуть з красненьким. І Славіка мамі я цей раз замовила інший колір, лісний орех. А той раз я брала, не пам'ятаю, щось шоколадне чи не пам'ятаю. В общем, взяла і одній, і другій мамі, щоб були у мене гарненькі, фарбувалися якісною фарбою. Про фарбу також розповідала в огляді каталога.
Вона має в собі складі такі компоненти, що доглядає за волоссям і дуже класно зафарбовує сивину. Далі, у мене тут дві помади Giordani Gold, одна моя, одна ні. Моя це червона. Щось мені хочеться так червоної помади, у мене вже їх є дві, але чомусь я все рівно ними не фарбуюсь. Так, червона це моя, і це такий нюда, така трошки як розовенька, я її не буду відкривати, тому що це не моя. Тобто не відкрию і не протестую. А червону вам покажу. І самі цікаві, такий гарний червоний колір через бутилочку, прямо такий гарненький. Ну, гарненький. Такий ух, красивий. Дивіться, який гарний. Він, ви знаєте, в камеру може чуть як і ярче, хоча ярковатий. Чуть-чуть він чуть-чуть як темніший в житті, чим на камеру. Хоча теж ярковатий. Десь так зловити колір, освітлення, щоб максимально натурально передало. От якось ось так. О, ось так. Дуже зручна, дуже класна, класно наноситься. У мене така в нюдовому відтінку є, я користуюсь. І попередниця – це новинка. Попередня лінійка не відпечатувалася. Зараз вона висохне, ми подивимося, чи вона теж не відпечатується. Далі у мене тут хоп, достала. Засіб антибактеріальний, у мене вже мій особисто закінчився. Це у нас чайне дерево. Ну, така річ, яка повинна бути в домі. Там царапинка, прищик, де там кому що треба нанести, то така штучка повинна бути. Далі у мене гель для душа дитячий і мильце таке в вигляді ракушечки. В каталозі вони є, це новинки на знижці. Не відкрию, не понюхаю, бо теж не моє. Так, далі. О, крем, мультиактивний кремчик Optimals проти сонця SPF 50. Він зараз просто на шикарнючій знижці. Здається, ці 199 гривень. Ну, просто реальна знижка дуже-дуже велика на нього. Минулий раз була знижка там 200 з чим-то гривень. Я замовляла своєму Славіку, він користується. Да, 195 гривень він зараз на знижці. Це я замовила, це у мене замовила дівчинка, то я ж їй віддам. 30 мл. Наноситься він або як самостійний кремчик денний, або на денний крем, і також являється дуже класною базою під макіяж. Так, далі у мене тут коктейль, це другий крок коктейля по підписці, наступний раз прийде за 1 гривню.
Або це вже за гривню. Це, здається, вже за гривню. Третій крок. Так, далі. І я замовила собі маску на вечір, нову. У мене є попередниця, я нею користуюся. У мене тут залишилося не так багато. Ну, не так багато, що я півбаночки є. В общем, і я послухала відгуки других дівчат, які вже замовили новинку, і поки вона на знижці, я вирішила все-таки її замовити, тому що ця все рівно закінчиться. І зараз хочу спробувати цю текстуру, наскільки все-таки вона отлічається чи не отлічається. По-перше, тут така кришечка, раніше там була пленочка, зараз тут кришечка. Так, тільки я не взяла лопаточку. У мене тут, здається, в мобільній студії є. Секунду. Оп, десь, да, є лопаточка. Тому що коли ми вмиваємося, наносимо кремчики і ручки наші, пальчики чисті, ми ще можемо набрати з баночки. Але коли я вже тут все перещупала, перелапала, то я з баночки вже не можу набрати пальчиками. Беремо ось такою чистенькою лопаточкою. Тобто це у нас попередниця. Мені просто цікаво попробувати текстуру, дуже кажуть, що відлічається. І по ефекту теж сказали, що дуже-дуже відлічається, набагато крутіша. Ну, я знаю. Відлічається. Я як дегустатор. Не знаю, не скажу вам, яка легше. Вони відлічаються по текстурі однозначно. Надо буде нанести на шкіру обличчя і подивитися. Ну так, да, скоріше всього, вона і є легша. Ну, навіть коли набираєш, вона інша. Ну, добре. Поїхали далі. Так, це у мене була друга моя коробка. Так, і зараз ми третю відкриваємо. Коли остатки всіх кремчиків з лиця на ручки розтираєш, то і ручки дуже гарні. Клас. Так, поїхали. Третя моя упаковочка, коробочка.
Тут у мене аромат Ascendant, чоловічий, на гарній знижці в цьому каталогі 500 з чим-то гривень. Класний аромат, такий насищений, яркий, навіть не можу вам його описати. Часто замовляла своєму Славіку, але в цей раз це теж не його. Вже давненько його і не було в нього. Подивиться розпаковку і скаже, хочу аромат. 599 гривень, середня концентрація аромату, бергамот, кардамон і ваніль. Східний фужерний. Ну, він дійсно дуже класний, стійкий. І в переводі, не в переводі, а інше асцендент, інша якби назва є власть, тобто такий для власного мужчини. Так, далі у мене в цьому замовленні йде чоловічі вітаміни, це для Славіка. Вони відлічаються кольором і вони відлічаються саме ось цією білою вітамінкою. Тобто в чоловічих вітамінах чуть-чуть більше деяких вітамінів, а в жіночих своїх. І тут у мене багато велнесу. Тут у мене два ванільних поживних коктейля. Чим відлічаються поживний коктейль від коктейля для перекусу? Поживний коктейль – це повністю заміняє один прийом їжі. Це повноцінний може бути ваш сніданок, або обід, або вечеря. Має всього 200 кілокалорій, має в порції 20 грам білка, клітковини, не пам'ятаю скільки, чи 7 з чим-то грам, чи 4 з чим-то грами. Має в собі ось цю біленьку вітамінку, яка в wellness пекі. Має в собі повільні вуглеводи, має низький глікемічний уровень, в принципі, всі коктейлі це мають. Тобто і по стандартам МОЗ це повністю заміняє всі потреби, ну, заміняє один прийом їжі і має всього 200 кілокалорій, але в той самий час максимально всі корисні вітаміни, корисні продукти, які ми повинні отримати, ми отримуємо. Вот. Далі у мене тут грибний суп. І це все не по підписці. Зараз поясню. Далі у мене тут суп спаржевий, так само грибний суп. Грибний суп у нас іде повноцінна заміна одного прийому їжі з маленьким калоражем, також з білком великої кількості і так далі. Спаржевий суп – це у нас для перекусу, або, наприклад, ми можемо з'їсти на обід, на вечерю спаржевий супчик, але до нього ми можемо щось додати. Добавити, наприклад, там салатика, добавити яйцо варене, тобто чимось ще з'їсти. Тут у нас 200 кілокалорій на порцію, тут у нас всього 70 кілокалорій на порцію. Хоча, якщо випити просто супчика, 2-3 години ви будете спокійні, ситі і не будете голодні. Дуже смачний, тут прямо кусочечки спаржі. І тут такий сорт спаржі, який позитивно, класно впливає допомагає на зжигання жирів наших. Тобто спаржа ж сортів є різні, і саме тут такий класний сорт спаржі. І ще один коктейль – це у нас шоколадний для перекусу. Багато у нас wellness продукції, тому що, до речі, не все мені, тому що у нас, ну, в принципі, вся сім'я споживає wellness. Зараз ми взагалі 2 тижні вже знаходимося в марафоні по здоровому зниженню ваги, який оснований саме на цьому продукту. У нас є дуже класні результати, і, в принципі, цей марафон проходить в телеграм-каналі. Якщо вам цікава ця тема, в описі я залишаю свій інстаграм-аккаунт, прямо посилання. Переходьте, підписуйтесь, наблюдайте, і якщо цікаво, записуйтесь і приєднуйтесь. Наступна група буде набиратися на старті літа, тобто в першому місяці літа, там плюс-мінус, не знаю, там тиждень-два. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь. Ну, в принципі, сам проєкт, він не тільки про зниження ваги, а він про здоров'я, про здорове харчування, про важливості спорту, тобто мотиваційний такий от проєкт, в якому ти можеш покращувати своє здоров'я для себе в першу чергу. І наступний каталог, ось так вже виглядає, каталог номер 7. Так що скоро буде огляд сьомого каталогу. Ось таке було моє замовлення. Буде ще замовлення, тому що позвонили, ще зробили дівчатка замовлення, тому що буду робити замовлення. Так, ну що, дивимось на помаду. Понятно, що в мене пальчики всі в масці, але ось я пропитую, і у мене, бачите, пальчик красненький. Тому не знаю, наскільки вона буде відпечатується, не відпечатується на стакані. В общем, треба буде протестити. От. Все, ось це було моє замовлення. Знизу залишу всі описи по стартовій програмі, тобто посилання на лічку в Telegram. Якщо будуть питання, звертайтеся. Замовляти вигідно – це найкраще по дисконту або бути партнером бренда. Будуть питання, звертайтеся. Все, до зв'язку. Всім всього найкращого.